Магічний світ Мавки, з вами я, Маріанна з України. І сьогодні тема розкладу буде портрет вашого майбутнього чоловіка. Портрет буде психологічний і ще й просто як портрет у художника. Буду вам малювати його портрет, який зможу. Три варіанти. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3. Отже, перший варіант. По чому ви його впізнаєте? Буде вам дарувати постійно квіти. Постійно будуть подарунки. Особливо червоні, рожеві троянди, багряні троянди. Тобто буде по двом картам, навіть я б сказала, постійно ваша домівка буде завалена квітами. Подарунки від нього. Одяг. Біла рубашка, чорні штани, волосся темне, каштанове, чорне, темно-каштанове, темнорусе. Буде дещо, ніби, знаєте, такому в розбраті сам з собою. Причина яка? Причина, що буде оточений дуже жіночою увагою цей чоловік. Це можуть бути і мати, і, наприклад, і дві сестри старші. Показано, ніби він ваша доля по карті, розумієте? Карта Фортуна, колесо фортуни вийшло, ось. Але чомусь показало, що буквально ось три жіночі енергії. Карта імператриці, принцеса мечів, принцеса пентаклів. Тобто чоловік буде, ну скажімо так, зовсім, зовсім не ображений жіночою увагою прекрасної половини людства. Так, це можуть бути дійсно, наприклад, сестри і матір. Але не обов'язково. Це можуть бути і дійсно от якісь три жінки, три постаті, може начальниця, наприклад, сестра і, наприклад, ще інша дівчина, да? Обраниця його, можливо, одна із.
Тобто такий дуже любить жінок по картах. Йому подобається їхня увага, він не обділений нею був ще з юних років. Але дуже вміє, знаєте, за жінкою так ухажувати дуже гарно, красиво. Постійні подарунки, гарні слова, компліменти, посмішки – це все буде в його арсеналі. Чи вас влаштує ця жіноча увага, це вже інша справа. Тобто вибір, звісно, за вами. Все ще можна буде, чоловіка можна переобрати буде, так? Але такий, знаєте, ніби як ловелас показують карти. Ось такий розклад перший. Далі, варіант номер 2. Буде дуже поважати ваші інтереси, вони у вас будуть в чомусь спільні. Які спільні інтереси у вас будуть, дійсно. Він буде як ваш помічник, як ваш друг спочатку йти вам. Буде любити носити чорні штани і різні футболки. Може бути на першому побаченні в сірій футболці, в бежевій, в такій в темнуватій. Має свій транспорт. Має свій транспорт, авто своє. Буде гарно дуже водити машину. Буде вміти вас підвести. По двом картам навіть має свій транспорт. Король лицар Пентаклів. Це зазвичай чоловік земних знаків зодіаку, телець, козеріг, діва. Такий стабільний, урівноважений, вміє гарно заробляти, вміє розпоряджатися фінансами. Ось, років так це десь до 45, це вже крайня межа, тобто молодий буде. Може 25, може 30 років. Ось такий молодий буде по картах. Далі, з ним дійсно можливе спільне життя, гарна родина, сім'я, діти, спільний будинок. Це дійсно так, тому що він, побачивши вас, завершить з усіма дівчатами відносини одразу, по десятки мечів. Одразу буде завершення відносин і ви для нього будете одною єдиною квіточкою, це правда. Буде дуже для вас сильна йти повага. Буде в нього дуже гарне почуття гумору, по карті бачу. Гарне почуття гумору, буде завжди якісь смішити вас. Ось така буде його особливість, його головна риса. Так, дякую. Далі, варіант номер 3. У нього і у вас будуть якісь спільні цілі, спільна мета. І ви будете до неї вдвох іти. Буде дуже швидко визнавати свої провини і дуже швидко буде просити пробачення. Часто буде по карті пробачення просити по цій. Тому буде швидко і визнавати провину, і помилятися буде частенько, але тут же і буде пробачення просити. Це йому не проблема буде. Ваша перша зустріч буде в інтернеті. Карта двійка жезлів.
В інтернеті, ось в руках у людини глобус, планета, земна куля. Він туди дивиться, ви там зустрічаєтеся. Вперше буде знайомство через інтернет, може сайт знайомства буде. Потім буде довга пауза із ним, четвірка мечів. Буде довгий такий період адаптації, потім пауза, затишшя таке, як після бурі чи перед бурею. Але бурі не буде. Після цієї паузи він буде просто на виборі, ви або ще одна жінка. Після цієї паузи він зрозуміє, що ви йому дуже потрібні, і швидко по вісьмірки жезлів обере саме вас. Тобто в нього буде двійка пентаклів, якийсь вибор, але він не буде довго вагатися, трішки повагається, може, ну, з місяць, може 2 тижні, може 4 тижні. І потім обере вас. Ось такий сьогодні був експрес-розклад. З любов'ю робила його для вас, ваша Маріанна.